Вибиті вікна та пошкоджені автівки. На Хмельниччині ліквідовують наслідки російської атаки 6 червня. 16,5 мільйонів євро на громадський транспорт. У Хмельницькому презентували 5 нових тролейбусів. Продовжили запобіжний захід. Підозрюваний водій у смертельній аварії на Зарічанській до серпня перебуватиме під вартою. Вибиті вікна в будинках та пошкоджені автівки – такі наслідки нічної атаки росіян 6 червня у селі Зянківці Деражнянської громади. Про це розповів деражнянський міський голова Андрій Ковпак. Внаслідок атаки вибито близько 10 вікон у трьох будинках місцевих жителів. За словами Андрія Ковпака, травмованих та загиблих немає.
Є пошкодження по будинках, пошкоджені вікна, пошкоджений дах, побитий шифер. Так, декілька будинків і декілька автомобілів. Тут у нас три будинка і два авто. Слава Богу, всі цілі минуло, вчасно зреагували, тому що після того, як уламки впали на будинок, почалась пожежа, люди вчасно зреагували, затушили, вчасно прийшов також староста, прибіг, допоміг, люди, сусіди організувалися.
Міський голова каже, зараз підраховують збитки та ліквідовуватимуть наслідки. Матеріали, говорить, братимуть із резерву громади.
Тут більше технологій, все новіше і більше кондиціонер вже є.
Так Ольга Дереконь розповідає про новий тролейбус, який буде обслуговувати один із маршрутів у Хмельницькому. Жінка працює водійкою у комунальному підприємстві «Електротранс» з 2019 року. Каже, кермувала і старими тролейбусами. Про новий додає.
Технічних ще тут самі опускаються штанги і піднімаються. Нажимаєш тут на кнопочку, вони опускаються і потім піднімаються. Відчиняють люди, самі зможуть відчиняти і зачиняти двері.
Оснащений тепловою кнопкою. Тобто людина як ззовні, так і зсередини підходить, натискає, прикладає руку, двері відчиняються, те саме і на вихід.
Окрім теплової кнопки, оснащений новий тролейбус і автоматичним датчиком світла. Присутня мультимедійна система, система кондиціонування, розповів головний інженер електротрансу Олексій Ковтун. А також новий тролейбус.
Повністю адаптований для людей з обмеженими можливостями, для матусь з візочками, тобто присутній пандус.
У новому тролейбусі є USB-розетки. Кабіна водія має окрему систему опалення, кондиціонування та вентиляції та камери відеонагляду.
Ці камери виведені, їх 6 одиниць, виведені на мультимедійний екран.
Парк Хмельницького електротрансу налічує 86 машин. Нині одержали 5 нових тролейбусів. Загалом мають отримати 44 таких, розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух.
8 з них буде з автономним ходом 20 кілометрів, решту 36 тролейбусів будуть з автономним ходом до 2 кілометрів, щоб можна було об'їхати перешкоду, доїхати до певного місця.
Тендер на виготовлення та постачання нових тролейбусів виграв Чернігівський автозавод, розповів його генеральний директор Сергій Бородуха.
Як показав тендер, наша ціна була найнижчою. По якості, ну, ви можете вже побачити, це дуже гарні тролейбуси сучасні. Більше 50 постачальників ми використовуємо українських виробників. Також у нас є європейські постачальники.
Закупили нові тролейбуси в межах проєкту модернізації громадського тролейбусного транспорту у Хмельницькому, загальна вартість якого 16 мільйонів 550 тисяч євро, розповів міський голова Олександр СИМШИШИН.
Тут винятково міський бюджет, винятково грант Європейського Союзу. Розмір гранту у нас 4 мільйони 450 тисяч євро і кредитні кошти, які, звичайно, що будемо оплачувати ми. У 2023 році з Європейським банком реконструкції і розвитку ми підписали проект оновлення громадського транспорту в місті Хмельницькому.
За словами Олександра СИМШИШИНА, наступну партію нових тролейбусів 9 отримують у вересні цього року, 14 – у грудні та останню у березні 2026-го. До 2 серпня під вартою залишиться водій, якого підозрюють у вчиненні смертельної ДТП. Таке рішення ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Ростислав Лунь. Йдеться про аварію, що сталася у Хмельницькому на вулиці Зарічанській 18 листопада минулого року. Водій БМВ в'їхав у зупинку громадського транспорту. Загинуло 3 жінки. Також під час розгляду справи мали відбутися судові дебати. За словами прокурора відділу Хмельницької обласної прокуратури Ольги Шістки, судове засідання перенесли.
За клопотанням сторони захисту було відкладено судове засідання з метою підготовки саме стороною захисту для проведення судових дебатів. Враховуючи те, що завершити судовий розгляд у вказаному кримінальному провадженні сьогодні не вдалося за можливо, стороною обвинувачення було до суду подано клопотання про продовження дії запобіжного заходу відносно обвинуваченого у вигляді тримання під варту. Відповідно до ухвали суду, продовжена дія вказаного запобіжного заходу строком на 60 днів без можливості внесення застави.
Трошки неудобно з колясочками, інваліди ходять. Трохи треба десь парковки робити, щоб було гарно, не так загружено.
Так, про ускладнене пересування містом розповідає хмельничанка Просковія. Каже, заважає велика кількість припаркованих автомобілів.
Їм теж хочеться десь поставити, сходити на базар, ну треба десь зробити площадку для паркування машин.
Водій Сергій розповідає, цього разу йому пощастило відразу припаркувати своє авто. Зазвичай, каже, знайти вільне місце важко.
Якраз я тільки виїхав, і тут я заїхав сюди. А так то треба обігти біля Знову ж на Прибузьку. Там то можна стати. Транспорту багато дуже.
У Хмельницькому вже п'ятий рік діє майданчик з автоматизованою системою оплати, розповів директор комунального підприємства по організації роботи міського пасажирського транспорту Віталій Когут.
Будемо запускати платне паркування в центральній частині міста. Сюди війдуть 5 паркувальних майданчиків загальною кількістю 628 паркувальних місць. І загалом буде 758 паркувальних місць в місті Хмельницькому. Вартість в місті Хмельницькому вже встановлена виконавчим комітетом на рівні 15 гривень. Це буде загальна одна вартість для всіх паркувальних майданчиків.
Інспектор батальйону управління патрульної поліції у Хмельницькій області Людмила Ханакова розповіла, де не можна залишати водіям свої автомобілі. За це передбачений штраф 510 гривень.
Стоянка забороняється у місцях, де заборонена зупинка, на тротуарах, крім місць, позначених відповідними дорожніми знаками, встановленими з табличками. Також на тротуарах, за винятком легкових автомобілів та мотоциклів, які можуть бути поставлені на краю тротуарів, де для руху пішоходів залишається щонайменше 2 метри, на пішохідних переходах і ближче 10 метрів від них з обох боків.
Людмила Ханакова розповіла, скільки від початку року інспектори патрульної поліції винесли відповідних постанов.
На території обслуговування винесли 2491 постанову. Найчастіше подібні правопорушення ми фіксуємо у центральній частині міста.
Зі слів Віталія Когута, платні паркувальні майданчики мають покращити проблему паркування для жителів Хмельницького.
З волонтером Олександром Каніболоцьким зустрічаємось на в'їзді у Хмельницький. Вдруге він проїжджає місто.
В минулому році теж проїжджав Хмельницький. На Ужгород я їздив. А цей раз я їду до Верховини. Верховина – це кінцева, запланована.
Олександр Каніболоцький зі свого села Опішня Полтавської області виїхав у неділю 25 травня.
13:00. Доїхав до Нових Санжар, там переночував, потім в Олександрія, Кропивницький і за Кропивницький Великі Виски. Є таке село, там дощ застав. Треба було впереді. Мене просто із епіцентру дощів тих вивезли, і я поїхав далі.
Попри те, що Олександру 65, долає маршрути більше тисячі кілометрів на велосипеді. Мета – зібрати гроші для ЗСУ.
У 24-му році два велопробіги. Один на 1100 кілометрів, другий на 1200 кілометрів. І тоді ми зібрали то більше 2 мільйонів 200 тисяч гривень.
Цей велопробіг п'ятий за рахунком для Олександра. Протягом дня він долає більше сотні кілометрів на вітчизняному велосипеді «Україна».
120, 140, коли як вийшло, все залежить від погодних умов. Я запланував 1000 плюс. Який той плюс буде, я не знаю.
Із собою у чоловіка каремат, медикаменти, дощовик та інші необхідні речі. Родина Олександра його велопробіги підтримує. Гроші волонтер збирає за запитами військових та волонтерів. Наразі зібрав.
33 десь тисячі, щось таке.
Надійшло. Отдаю все, скільки я витрачаю сили, здоров'я вложую всю дорогу, прошу людей.
За словами Олександра Каніболоцького, завершиться його велопробіг у Верховині.